І кажу, я ніколи не думав, що через вину Центрального комітету Компартії України відбудеться будівництво Чорнобильської атомної станції біля Києва в 90 кілометрах чи 80 кілометрах, приведе до такої катастрофи, а комуністична партія, яка тут зібралася і представляє весь Радянський Союз, може вдавитись за партійною копійкою, не виділивши їх, пострадавших від Чорнобильської катастрофи. Так як тепер ви мені скажете те, що я вам покажу і розкажу? Я відкриваю папочку, достаю одну екземпляр цих документів ксерокопій і кажу, тут немає зараз присутнього генерального секретаря ЦК Компартії України, але я хочу отримати від нього пояснення.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.